Окрім відкриття пункту пропуску Велика Паладь Надьгодош, 8 квітня на Закарпатті відбулося ще кілька важливих подій. Державний секретар Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини Левенте Модьор побував у селі Холмець, де взяв участь у церемонії відкриття дитячого садка, збудованого за підтримки Угорщини. Заклад, який обійшовся у понад 300 мільйонів форинтів, приблизно 770 тисяч євро, почали зводити ще на початку війни за сприяння Угорської екуменічної служби допомоги.
Olyan faluban vagyunk, ami etnikailag egy vegyes területe Kárpátaljának, hagyományosan magyarok és helyi szlávok, ukránok együtt élnek itt évszázadok óta békességben, és ez az óvoda ezt a fajta békés együttélést jelképezi, hiszen ahogy láthattuk a gyerekeknek a műsorán, gyönyörű kiejtéssel tudnak magyarul és ukránul is énekelni és verset szavalni.
Ми перебуваємо в селі, яке є етнічно змішаною частиною Закарпаття, де століттями мирно співіснують угорці та місцеві слов'яни, українці. І цей дитячий садок є символом цього мирного співжиття. Під час виступу ми побачили, як діти з прекрасною вимовою співають і декламують вірші угорською та українською мовами.
A pedagógusok odafigyelnek arra, hogy mind a két nyelvet megtanulják a gyerekek.
Учителі стежать за тим, щоб малюки опановували обидві мови.
Ma ezt az óvodát át tudtuk adni, és ezt a több évnyi munkát el tudtuk végezni.
Сьогоднішнє відкриття є результатом багаторічної праці і показує, що Угорщина не залишає закарпатських угорців наодинці у цей складний період, коли громада зазнає великих втрат, насамперед через масову міграцію.
Mindez azt fejezi ki, hogy Magyarország itt van a kárpátaljai magyaroknak, egy olyan időszakban, amikor a legnagyobb válságát éli ez a közösség, hiszen óriási veszteségeket szenved el, elsősorban a külföldre menekülés, külföldre távozás okán.
Ми хочемо, щоб угорці Закарпаття відчули: материнська держава підтримує їх і в найважчі часи. Це важливе послання для всієї області.
Szeretnénk, hogyha éreznék az itteni magyarok, hogy fogjuk a kezüket.
Наші зв'язки із Закарпаттям мають тисячолітню історію, і цей регіон посідає особливе місце в нашому серці, коли ми говоримо про Україну.
Az anyaország itt van nekik ezekben a nehéz időkben is, és nem hagyjuk őket magukra. Fontos üzenet Kárpátalja megye számára. Kárpátaljával nyilván egy 1000 éves történelem köt bennünket össze, és egy kitüntetett helyet foglal el a szívünkben ez a régió, amikor Ukrajnáról beszélünk.
Будівництво здійснювалося виключно за рахунок угорських державних коштів. Новий дитячий садок розрахований на 45 дітей і має сприяти збереженню та розвитку місцевої угорської громади.
2 év volt gyakorlatilag maga az építkezés, de azt a szakaszt megelőzte egy másik 2 év, tehát összesen 4 évről beszélhetünk, hiszen volt egy előkészítő része.
Будівництво тривало 2 роки, але ще 2 роки зайняв підготовчий етап. Ми говоримо про 4 роки роботи з урахуванням викликів, які спричинили ковід та війна.
Aztán jött a Covid, háború, szóval nem volt egy egyszerű történet, hogy ideig eljussunk.
Наразі тут навчається 35 дітей. Заклад важливий не тільки для цього села, а й для навколишніх населених пунктів.
Jelenleg 35 gyerek jár ide.
Це вже другий садок, який ми побудували, і він вдався дуже якісним.
Nem csak ennek a településnek jelent sokat, hanem a környező falvaknak is.
Ми не тільки збудували приміщення, а й облаштували навколишню територію.
Azt látjuk, hogy nagy szükség volt erre az óvodára.
Це була інвестиція у понад 300 мільйонів форинтів на місці старих руїн, справжній проект з нуля.
Ez a második óvoda egyébként, amit mi megépítettünk, és nagyon színvonalasan sikerült.
І ми щасливі, що дійшли до фінішу, адже відкриття дитячого садка завжди знак надії.
Nem csak maga az épület készült el, hanem a környezetet is rendeztük.
У сфері залізничного транспорту також очікуються важливі зрушення. Між Чопом і Ужгородом збудують нову 22-кілометрову ділянку колії європейського стандарту. Левенте Модьор спільно з українськими партнерами взяв участь у демонстраційному заході, присвяченому проекту. Будівництво розпочалося у травні 2024 року і триватиме 14 місяців. Загальний бюджет близько 1,3 мільярди гривень, половину з яких фінансує Європейський Союз.
На ділянці між Сюрте і Чопом вже прокладено понад 3 кілометри рейок. Запуск нової лінії дозволить збільшити вантажопотік на 50%, що відкриє нові можливості для українського бізнесу і всього регіону.
A Csap-Záhony vasúti átmenet egy stratégiai fontosságú vasúti kapcsolat Magyarország és Ukrajna között. De nem csak Magyarország és Ukrajna, hanem Magyarország és egész Kelet-Európa között, hiszen itt jön át a széles nyomtávú vasút Európába, ez az egyik csatlakozási pont, és ezért egy hatalmas ipar és egy hatalmas logisztikai kapacitás épült rá, mind ukrán, mind magyar oldalon erre az átmenetre, ami valamikor sok ezer embernek adott munkát, ma már kevesebben dolgoznak benne, de továbbra is egy kiemelt stratégiai pont a magyar közlekedési rendszerben.
Залізничний перехід Чоп-Загонь є стратегічно важливою точкою не лише між Угорщиною та Україною, але й між Угорщиною і всією Східною Європою. Саме тут проходить ширококолійна залізниця у напрямку Європи. Колись це забезпечувало роботою тисячі людей. Сьогодні тут працює менше людей, але це все ще ключова логістична точка. Водночас в Україні активно модернізують залізницю. Це дозволяє запускати нові потяги між Будапештом і українськими містами.
Ami most különösen fontos járat, illetve Kijev-Budapest.
Найважливіший крок – запуск прямого рейсу Будапешт-Київ наприкінці минулого року.
Ami fontos nekünk még ezen felül, az az, hogy legyen Budapest és a kárpátaljai nagyvárosok között egy direkt kapcsolat.
Ми хочемо відновити прямі залізничні сполучення між Будапештом і великими містами Закарпаття – Ужгородом, Берегово, а також зробити частішими рейси до Мукачева.
Szeretnénk idén elindítani a Budapest-Ungvár járatot, a Budapest-Beregszász járatot, és sűríteni a már meglévő Budapest-Munkács járatot.
Це означає, що мешканці Закарпаття, як угорці, так і українці, зможуть подорожувати до Будапешта без пересадок і довгого очікування на стикування.
Ez azt jelenti, hogy a Kárpátalján élő magyarok, ukránok közvetlenül tudnak majd Budapestre utazni, anélkül, hogy át kelljen szállni, anélkül, hogy csatlakozásra kelljen sokat várni.
8 квітня відзначилося подіями, які стали важливим кроком у зміцненні відносин між Угорщиною та Україною. Але не менш важливо, ці кроки покращують буденне життя громад, вселяючи надію та відкриваючи нові перспективи для жителів Закарпаття.